Бронежилеты, тоже класс четыре написано, они насквозь пробиваются.
Вони втомилися слухати скарги про неякісні бронежилети. Під прицілами десяток телекамер Міністерство оборони влаштувало публічну перевірку.
Стоп, оружие на предохранитель.
З двадцятип'ятиметрової відстані сталь не пробиває ні автомат Калашникова, ні снайперська гвинтівка.
Попаданий раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Все, живо и здорово.
Поки на Сході тривають бойові дії, парламент дозволив силовикам самим вирішувати, у кого і які купувати обладунки для солдатів. Головне, аби до військових вони дійшли якомога швидше і ціна не кусалася. Міністру оборони Михайлу Ковалю з усіх варіантів найбільше до душі припали бронежилети четвертого рівня захисту «Корсар».
Це бронежилет українського виробництва, який повністю відповідає всім вимогам. Ціна бронежилета чотири тисячі сто двадцять гривень.
У приватної фірми «Темп три тисячі» Коваль замовив одразу двадцять вісім тисяч екземплярів на майже вісімдесят мільйонів гривень. І після хорошої реклами з трибуни парламенту чи не всі силові відомства країни кинулися давати замовлення цій фірмі. Окрім армії і міліції, в «Темп три тисячі» замовили собі бронежилети з шоломами і прикордонники. Перерахували їм одинадцять мільйонів гривень, але якимось дивом їм вдалося вибити собі ціну чи не в півтора рази меншу від озвученої міністром оборони. Якими критеріями відбору керувалися в Міноборони, коли обирали фірму переможця, зрозуміти неможливо. Тому журналісти сімнадцятого каналу спробують і самі взяти участь у тендерних закупівлях Міністерства оборони. Телефонуємо в відділ державних закупівель Міністерства оборони. Ми майже півгодини безрезультатно обривали телефони, вказані на сайті. Наша наполегливість, напевно, їх здивувала. Нарешті відповів жіночий голос.
Алло, доброго дня. Це відділ державних закупівель Міністерства оборони? Так. Вас турбує приватне підприємство «Захист Б». Мене звати Марина. Я хотіла б вам запропонувати бронежилети четвертого класу по оптовій ціні тисячу гривень за комплект.
Нам диктують телефон керівника відділу по закупівлі військових товарів. Радять звертатися до нього. Ми телефонуватимемо за вказаним номером, але того дня ніхто слухавку так і не підніме. Кілька днів ми намагалися достукатися до військових, і нам пощастило. Слухавку піднімає чоловік з відділу постачання. Ми пропонуємо якісні і дешеві бронежилети з усіма необхідними сертифікатами. Ціна всього тисячу гривень за один комплект. Пояснюємо, решту витрат взяли на себе меценати. Ми хоч зараз готові привезти всі сертифікати і один екземпляр для перевірки.
Нам не треба показувати. Є вимоги, є вісник державних Закупівель, там оголошення. І приймайте участь. І все.
Ага, я зрозуміла.
Поки що закупівель бронежилетів не проводиться.
Грубий голос на іншому кінці дроту обриває нашу розмову і дає чітко зрозуміти, наші бронежилети армії не потрібні і розмовляти з нами він не має часу. Вся необхідна інформація про тендери на першому поверсі в його відомстві.
Ну, до побачення, будь ласка.
Така поведінка військового лише підбадьорює журналістів. Прямуємо до відділу закупівлі Міноборони. Нехай розкажуть, як вони відбирають переможців. Відділ, який перенаправляють бюджетні мільйони, знаходиться окремо від головного штабу. Ми ретельно перевірили всі стіни, але жодного слова про конкурс або його час не побачили. Журналістська наполегливість востаннє змушує набрати номер відділу закупівель.
Но тендер уже прошел, где вы раньше были.
Ага, хорошо. А когда он был?
Ой, девушка, ну вы вчера разговаривали. Оставьте номер телефона городской, вам перезвонят.
До цього часу ніхто нам так і не передзвонив. За час бойових дій на Сході держава перерахувала «Темп три тисячі» сотні мільйонів гривень. Невже компанія настільки потужна, що спроможна в стислі сроки одягнути всіх українських солдат, які чи не щодня гинуть від куль сепаратистів? Журналісти сімнадцятого каналу вирішують і собі оформити замовлення оборонного гіганта. За легендою, журналістка Тетяна – помічниця впливового бізнесмена. Він готовий придбати тисячу бронежилетів для відправки в зону АТО. На сайті нескладно знайти адресу щасливого переможця державних закупівель. Головний офіс компанії знаходиться неподалік від центру Києва.
Здравствуйте. А здесь находится компания Темп три тысячи?
Да, шестой этаж, шестьсот одиннадцатый офис.
Ага.
Охорона бізнес-центру радить журналістці піднятися на шостий поверх, там і шукати їх офіс. В кінці темного коридору ледь помічаємо вивіску компанії.
Есть бизнесмен, на которого я работаю. Он бы хотел купить эти бронежилеты. Вот э, как бы меня попросили узнать, сколько они стоят.
В кабінеті лише один стіл та кілька зразків з бронежилетами. Це відділ з продажу компанії «Темп три тисячі». Можливо, саме у цьому кабінеті оформлювали замовлення керівники силових структур. Просимо виконати замовлення на таке ж обмундирування, що вони постачають для української армії.
Ситуация сейчас э, крайне тяжелая на предприятии. Там очень много заказов от э, военных, от Нацгвардии, Министерства внутренних дел.
Продавець просить прийти за місяць-другий. Зараз працюють на повну потужність на потреби держави. І одразу ж попереджає, до кінця місяця ціни підскочать. Попит нескінченний. Поки що їх вартість шість тисяч гривень. І це з нашийним захистом.
Как бы нет оснований разговаривать о таком заказе в связи с тем, что производство показало по большому заказу.
Чоловік радить нам замовляти повний комплект і лише з захистом для шиї. Українським військовим, говорить, постачають бронежилети без них. Осколок може рикошетом потрапити в шию. Солдат отримає серйозні поранення або може навіть загинути. Чому елементарні правила безпеки солдатів, зрозумілі продавцю бронежилетів, незрозумілі генералам Міноборони?
И вот если они сюда попадают, видите, вот, то осколки чисто физически они идут вверх.
Військове недбальство розгледіли в Генеральній прокуратурі тільки коли мертвих солдатів з фронту оглянули медексперти і вказали на причини смерті.
Щонайменше шістдесят сім військовослужбовців Збройних сил України, не маючи повноцінного захисту, отримали поранення шиї та ділянки паху, в тому числі смертельні.
Звіт опублікували на офіційному сайті ге пе у. Слідчі прокуратури провели ретельну перевірку і для експертизи навіть вилучили частину закуплених жилетів. Результат виявився шокуючим.
Рівень заявлених тактико-технічних характеристик не підтвердили. Усі комплекти бронежилетів отримали наскрізне пробиття.
Невже організовані для преси випробування – це був лише спектакль на камеру? За дивним збігом обставин весь силовий блок країни робив замовлення в одному місці. Невже й дійсно настільки вигідна там пропозиція? Чи просто сірий кардинал оборудки дав вказівку перераховувати державні мільйони на конкретні рахунки?
Це бронежилет українського виробництва.
В інтернеті нескладно знайти компанії, які так само, як і «Темп три тисячі», продають сертифіковані бронежилети четвертого рівня. Журналісти сімнадцятого каналу спробують дізнатися розцінки від інших підприємств, порівняти і спробувати замовити тисячну партію. На вході нас зустрічає менеджер і велика кількість абсолютно різних жилетів та пластин.
А вы? Мне нужна компания «Броник». Нет.
Озвучуємо параметри, які назвали в «Темпі», та просимо підібрати аналог «Корсару».
Вот это покупать нельзя ни в коем случае.
Почему?
Это худший из возможных дизайнов чехлов. Объясняю почему. Потому что у него э, подсумки находятся поверх бронепластин. Резко повышается лежачий силуэт.
Або через бажання заробити, або з людських міркувань продавець не радить нам зв'язуватись з «Корсарами».
В лежачем положении из подсумков нельзя достать магазин. Но он на них лежит. Как ему поменять магазин? Вот он отстрелялся. Как ему поменять?
Чоловік пропонує нічим не гірші сертифіковані бронежилети по дві тисячі сто п'ятдесят гривень за комплект. Майже вдвічі дешевше, параметри майже однакові. Щоправда, тканина з самого жилета інша, але нічим не поступається «Корсару» по захисту. На виготовлення і доставку, каже, треба кілька тижнів.
Один бронежилет будет стоить две тысячи сто пятьдесят гривен.
Заради об'єктивності шукаємо ще одне підприємство, яке спеціалізується на бронежилетах. Зі слів цього продавця, його фірма навіть намагалася брати участь у конкурсі Міноборони.
Это ж вы сами понимаете, что такое тендер. Тот, кто ближе к руководству, да, тот и давно делают.
Понимаете, темп уже на рынке очень давно, а мы двери.
А мы делаем максимум полгода.
Да. И, в принципе, набрали тот оборот, который именно по сертификату.
Будь-який сертифікований бронежилет вже пройшов спеціальну перевірку на якість в компетентних органах. Представник компанії жаліється на корупцію в Міністерстві оборони і власну наживу генералів. Чоловік впевнений, були б прозорі і чіткі правила гри, українські військові вже давно отримали необхідні бронежилети хорошої якості. Ціла галузь могла б працювати на користь країни.
Мы там треть, третья фирма по Украине, которая именно сертифицирована по ней.
У вас есть все документы, да?
Да, сертификат вот при себе тут. Именно на жилет и на пластину.
На пластина четвертого класса.
Ми зателефонували військовим в зону АТО.
Алло.
Солдат на іншому кінці дроту просить не називати його імені, аби не мати проблем з начальством. Телефоном він розповідає, як перевіряли на надійність закуплені державою бронежилети «Корсар».
На чехле написано лейба, что там вот это ж темп три тысячи. И все. То есть как бы на самой пластине нет никаких ни штампов, обычно там металл пять миллиметров, он не обработанный, и все. Как стреляли с С В Д с расстояния семьдесят метров. Ну, у нас там было шесть бронежилетов, четыре пробило. Ну, точнее, опять там же были разных марок. Ну, такой марки пробился насквозь.
Поки одні військові, ризикуючи власним життям, захищають власну батьківщину на сході країни, окремі захисники вітчизни в Києві, наче князьки, поховалися у високих кабінетах і лише імітують свою роботу. Правоохоронцям ще довго доведеться розбиратися в тіньових схемах Міноборони і закупівлях їх керівника. Звісно, якщо справі не дадуть задній хід. За таких умов говорити про швидке закінчення війни складно. Фінансові надходження тільки набирають обертів. Насправді, міністр оборони головою має відповідати за якість закуплених ним бронежилетів, тому може спочатку перевірить хоч один на собі, а вже потім відправлятиме їх солдатам на фронт.
It ain't right. You high, you high, you high, you high, you high. Oh, This nigga is about to fall. That shit hurted a little bit.